Пречиста Діва Марія, Мати Божа, яка непорочно народила і на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала, вислухай, моя свята заступниця і покровительнице, мою тиху та щиру молитву, і дай мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними й богобоязними людьми, щоби вони були втіхою, підтримкою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славити ім'я Твоє, Богородице. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу Твою. Господи, в милостивій владі Твої діти мої, помилуй і спаси їх, імені Твого ради, прости їм усі прогрішення, вільні й невільні, скоєні супроти Тебе, настанови їх на істинний шлях Твоїх заповідей, і розум їхній просвіти світлом Христовим, задля спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома, в школі, у дорозі та в усякому місці Твоїх володінь, оберігай їх під своїм покровом від кулі, ножа, отрути, вогню, потопу, смертельної недуги та марної смерті, захисти їх від усіх видимих і невидимих ворогів та від численних хвороб, бід і нещасть, очисти їх від усякої скверни і полегши їхні духовні страждання і скорботи. Господи, даруй їм на довгі роки життя благодать Твого Духа Святого, здоров'я, чеснотність, примнож і скріпи, Господи, їхні розумові здібності і тілесні сили, даровані їм Тобою. Дай своє благословення на благочестиве, і якщо Ти цього забажаєш сімейне життя і народження дітей у законному шлюбі, Господи, даруй мені недостойній і грішній рабі Твоїй батьківське благословення на дітей моїх у цей час ранку, дня чи ночі, імені Твого ради, бо ж царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє, на віки віків. Амінь.